Вітаю! Мене звати Ірина і ви на каналі «Нехай росте». Сьогодні тема нашого відео – це осіння посадка троянд. І в даному відео ми розкажемо, коли краще висаджувати троянди, як обрати якісний посадковий матеріал, як підготувати посадкову яму та які добрива внести, і чи потрібно вкривати троянди на зиму. Перше питання – чи можна висаджувати троянди восени? Можна і навіть потрібно. У нас нещодавно пройшов дощ, наразі у нас 20 числа жовтня, тобто земля гарно зволожена після дощу, до морозів іще є певний час для того, щоб рослина укорінилася, тобто є всі необхідні умови для гарної висадки троянд. Троянди можна висаджувати восени, допоки не промерзла земля, але взагалі краще це робити за 2-3 тижні до морозів, щоб в рослини був час гарно вкорінитися і перезимувати. Також скажу декілька слів про весняну посадку. Весною також можна висаджувати троянди, але в залежності від того, в якому регіоні ви проживаєте і які погодні умови, може бути просто інша специфіка догляду за рослинами. Наприклад, у нас у 2024 році спочатку весною було доволі таки прохолодно, а потім почалася спека і дуже довго не було дощів. От в такому випадку рослини, які були посаджені в такий період, вони потребували особливого догляду, адже вони потребували постійного поливу і навіть притінення. Також хочу відмітити, якщо ви проживаєте в регіоні з спекотним літом, то в такому випадку ви можете висаджувати троянди в напівтіні. Це захистить ваші рослини від вигорання. Наступним не менш важливим етапом є вибір якісного посадкового матеріалу. На що потрібно звернути увагу? Саджанці бувають з закритою кореневою системою і відкритою кореневою системою. В нашому випадку ми взяли саджанець з закритою кореневою системою. Це значить, що коренева система йде в контакт із ґрунтосумішшю, завдяки чому вона не пересихає. Тобто звертаємо увагу на розвинену кореневу систему, звертаємо увагу на стебла. Вони мають бути пружними, міцними, без ознак хвороб. Перед посадкою ми знімаємо плівку з нашого саджанця і занурюємо його у відро з водою. Ось так виглядає наш саджанець без плівки. Хочу наголосити, що відривати самостійно ґрунтосуміш від кореневої системи не потрібно, адже ви можете порушити кореневу систему. Попередньо у відро з водою я додаю укорінювач. Особисто я люблю користуватися Радіфармом, але ви можете обирати будь-який. На ринку укорінювачів безліч, тому ви можете обрати будь-який, який вам до вподоби. Ми розмішуємо паличкою і занурюємо нашу рослину у відро з водою з укорінювачем на годинку.
Поки наша троянда замочується в розчині, ми підготуємо посадкову яму. Яму викопуємо розміром 50 на 40 см, для того, щоб коріння вільно розмістилося. Ми викопали посадкову яму і зараз ми будемо готувати ґрунтосуміш. У відро ми набираємо землю з нашої посадкової ями. Так як у нас важкий ґрунт, ми додаємо в нашу ґрунтосуміш пісок і ретельно перемішуємо. Також гарною основою буде додавання для наших троянд в посадкову яму органічних добрив. Це перегній або компост. Але наголошую, що перегній ні в якому разі не свіжий, так як свіжий перегній може підпалити коріння наших рослин. Так як у мене, на жаль, немає органічних добрив, то я буду використовувати мінеральні. Їх на ринку безліч, ви можете обирати будь-які для осіннього внесення з низьким вмістом азоту. Я буду використовувати добриво суперфосфат. Добриво суперфосфат має в своєму складі високий вміст фосфору та калію, який необхідний рослинам для зміцнення імунітету та підготовки рослини до морозів та для кращої перезимівлі. Також дане добриво допоможе нашим рослинам краще вкорінитися. Землю з нашої ґрунтосуміші ми засипаємо в посадкову яму, роблячи такий горбок. На цей горбок ми розміщуємо саджанець нашої троянди, розрівнюємо кореневу систему для того, щоб вона не загиналася, і присипаємо землею. Місце щеплення нашої рослини ми заглиблюємо на 5-7 см нижче від поверхні ґрунту. Це збереже нашу рослину від заморозків взимку і від спеки влітку. Також для троянд і декоративних рослин в своєму саду я використовую інсектицид-ініціатор. Це такі кульки, таблетки, які захищають наші рослини від ґрунтових шкідників, в тому числі і від личинки хруща. Їх дуже зручно використовувати. Для однієї рослини достатньо однієї кульки, термін її захисту 1 рік, тобто ми раз у рік закинули і наша рослинка захищена від ґрунтових шкідників. Заглиблюємо її в посадкову яму до нашої троянди від кореневої системи на відстані 15-20 см. І проливаємо нашу троянду водою з укорінювачем, який у нас залишився, для того, щоб гарно ущільнився ґрунт. Засипаємо нашу троянду землею і гарно її будемо утрамбовувати.
І ще важливе питання, яке залишилось, це чи потрібно вкривати троянди на зиму. Одразу скажу, що єдиного правильного рішення немає. Хтось вважає, що потрібно, хтось вважає, що не потрібно. Але ж скажу так, якщо ви вирішили, що ви будете вкривати троянди, щоб захистити їх від морозів, ні в якому разі не використовуйте сіно чи солому, адже вони вбирають вологу і там можуть завестися гризуни. Для укриття троянд на зиму ви можете використати ґрунт, насипавши його на кущі висотою сантиметрів 20 і додавши листя, але щоб воно було не з-під горіха. І варто це робити лише тоді, коли температура повітря буде -7 і нижче, не раніше. І ще важливо, як та чим обробити троянди після опадання листя. Але про це ми вам розкажемо в наших наступних відео. А наразі настав час підписуватись на наш канал, ставити лайки і нехай росте!